Треба сказати, що перед тим у мене декілька років була депресія, я не могла нічого малювати, але перед початком вторгнення я почала робити, ну, так би мовити, іграшки. І вже розкачалася, захопилася, і мені було дуже приємно, що я вже знову щось роблю. Але потім, після такого замовлення Free Filmers, мені знову дуже захотілося робити щось, малювати, і я почала. І це просто такий пейзаж у мене з вікна у Пярну, у моїй квартирі. Ну, я намалювала його зеленим, то щоб було веселіше, по-перше, по-друге, там бувають такі північне сяйво. Воно такого зеленого кольору. Я його, правда, не бачила, але дуже мрію побачити. Потім ми з подружкою малювали такий от майстерня і сарай у наших друзів у Пярну. І це, можна сказати, моя перша робота, так би мовити, на пленері із натури. Я цього ніколи не любила робити, але щось мене тут зацікавило у цій композиції. Спочатку було без кішки, але без кішки, бачите, зовсім немає взагалі ніякої композиції. А з кішкою все зажило. Ця картина називається «Невідоме тіло в курнику». Взагалі мені дуже подобається малювати разом із кимось. Це якось надихає і згруповує, і це якийсь поштовх. Сам себе не можеш ніяк заставити, хоч і хочеш малювати, але щось страшно. От зараз я хочу намалювати дещо, але ніяк не можу почати і весь час лягаю спати, вже болить голова від такої нарколепсії. І дуже приємно було намалювати цю картину, хоча вона, я вважаю, страшна. Ну, самі думайте, невідоме тіло в курнику.
І захотілося мені зробити щось більш світле. Тут якраз мені наснився такий сон, якби я дивлюся у вікно, а там багато всяких птахів. І таких, як я не бачила, дуже великих. У вікно бачу і на землі бачу. І вони летять повз моє вікно в такій великій кількості, і я аж, ну, в повному захваті. І в мене було таке відчуття, що це ніякий не сон. Я була дуже щаслива. І я просто намалювала, як воно було. Так що, ну, це рахуй з натури. <laughs> Тільки по пам'яті. Ну і ось остання, це така квітка, так би мовити, цвітик-семицветик російською мовою із казочки. Він виконував бажання, і треба було, звісно, дуже подумати, що то будуть за бажання, щоб не витратити на таке якесь неважливе щось. От. Спочатку можна зробити помилку, може вже тут хтось і робив помилку, бачите, вже відірвано. Але робіть свої бажання, замовляйте. І я хотіла, щоб ця квітка вийшла дещо зловісною. От вона, мені здається, трохи палає, трохи дотліває. І такі кістки летять, вже хтось щось замовив. Але я хочу, щоб вона була зловісною для нашого ворога.